Потім поліція подивиться це моє відео і мене посадять. Всім привіт, любі друзі! Я рада вас знову бачити на своєму каналі. І сьогоднішня тема буде про магазини та вивіски, які, на жаль, чомусь досі є російською мовою. Деякі з них були написані кацапською ще до повномасштабного вторгнення, а деякі були зроблені після. Саме для таких випадків був створений хештег «Мова неволі», а також аккаунт, у якому люди створюють наліпки «Чому ж не українською?». Всього за донат у п'ятдесят гривень ви отримуєте десять наліпок поштою. І ці наліпки можна наклеювати на магазини, вивіски, назви магазинів і так далі, які написані кацапською. Зрозуміло, що ті люди, які кажуть, а какая разниця, не всі змінять вивіску, але майбутнє у наших руках. Зараз я піду на пошту забирати ці наліпки, і сьогодні я буду їх розклеювати. Насправді багато хто може подумати, що це вандалізм, тому що при цьому псується майно. Але більша проблема у тому, що якщо нічого не робити, то нічого і не зміниться. Хоча для мене найгірше чути маленьких дітей, які говорять російською мовою, бо я розумію, що змінити я нічого не можу. Їх вже навчили так розмовляти. Потім у майбутньому у них також виникнуть проблеми з мовою. Саме це може стати причиною того, що на мене можуть подати в суд. Потім поліція подивиться це моє відео і мене посадять. Опа! Ось я і отримала свої наліпки. Я зробила донат одразу на двадцять наліпок. Відкриваємо. Оп-оп. Так. Опа. Вау! Так мило!
Ще не вмерла.
Обережно відкриваємо. Ось так вони виглядають. Чому ж не українською? Не говори мені про свободу мовою неволі. Тут є ку ар-код та їх лого. А мене не посадять за таке? Так, садити треба не мене, а тих людей, які роблять такі вивіски.
Slade.
А зараз буде перехід на сьогоднішню ніч. Ось і перехід, але насправді він зайняв не декілька годин, як я думала, а декілька днів. Ми йдемо розклеювати ввечері, щоб заклади вже були закриті і нас ніхто не побив. Мені страшно, якщо чесно, щоб на нас ніхто не накричав, ніхто реально нас не побив і щоб ніхто не викликав поліцію. Ми вже обійшли центр, і насправді я була приємно здивована, бо у центрі майже не було вивісок російською мовою. А зараз ми ходимо просто по...
Я знайшов ще одну.
Це все. Ми розклеїли з двадцяти лише десять наліпок, але інші я збираюся розвісити у іншому місці.
Насправді мені було дуже страшно, дуже страшно, що хтось побачить. Ми обов'язково чекали, поки люди пройдуть, і щоб і машин не було. Страшнувато. Блін, я це тільки що не засняла, але я доснімала е, попереднє відео, і на мене з машини якийсь е, мужик крикнув. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. І побачимося у наступному відео.